Для налаштування двофакторної аутентифікації профілю Google необхідно вибрати налаштування, облікові записи й імпорт, інші параметри облікового запису Google. В пункті «Вхід» вибрати «Двоетапна перевірка». Розпочати налаштування. Ввести пароль облікового запису Google. Перевірити номер мобільного телефону, який прив'язаний до облікового запису Google. Вибрати текстове повідомлення. Натиснути «Надіслати код». На номер телефону, який прив'язаний до аккаунту Google, надійде цифровий код, що необхідно ввести в дане поле. Натиснути «Підтвердити». Якщо ви довіряєте персональному комп'ютеру, на якому робите це налаштування, натисніть «Далі». Натиснути «Підтвердити». Налаштування двофакторної аутентифікації профілю Google завершено.